Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий ранок, любі малята.
Добрий ранок.
І сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо читати казку, яка називається "Дівчинка і синичка".
Хочеш послухати цікаву казку?
Владік, ти знаєш, хто така синичка? Ми багато разів розмовляли про цю пташку. Це пташка, так? У якій жовтенька грудочка. Так, ще до нас доєднується. Тому, малята, уважно слухайте казку, вона дуже цікава. І у кінці ми будемо вам задавати питання, тому слухайте уважно, щоб ви змогли відповісти на всі питання.
Дивимось уважно на екран.
Я дивлюсь.
Прийшла холодна зима. Маленька Наталка почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала на дівчинку. Весною синичка сказала Натальці: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими". До побачення, синичко. Знов настала зима. Прилетіла синичка до годівнички, а там тільки сніг.
Тривожно стало пташці. Питає вона у яблунці: "Яблунько, скажи, чому нема Наталки? Невже вона забула про мене?" А яблунька їй відповідає: "Ні, не забула, вона хворіє". Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де ж я візьму подарунок? Навкруги тільки сніг, сніг і сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталці пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартиру, сіла біля ліжка хворої і заспівала.
Наталці стало легше. І ось вона вилікувалась. А тепер, малята, питання. Чи сподобалась вам казка?
Сподобалась казка?
А Макса подсказка к дядькам. Да.
Так.
Сподобалась. Тоді, малята, ми перевіримо, чи уважно ви її слухали.
Про що була казка? Про що була казка? Про дівчинку та ще про кого?
Алло.
І про синичку, так?
Синичку.
Так, добре. Зараз перевіримо.
Синичку.
Синичку. Вірно.
Малята, а що,
По
Про дівчинку.
Так. А що Наталка принесла синичці? Погляньте на картину.
Кушать.
Так, зернятка, насіння, так?
А скажіть, будь ласка, чому Наталка перестала приносити для синички насіння? Пам'ятаєте чому?
Да.
Тому що Наталка захворіла. Так, добре.
Малята, а до кого синичка полетіла за порадою? До якого дерева вона полетіла? Погляньте.
До яблуні, так? Так, добре. А що синичка подарувала Натальці? Пам'ятаєте? Коли вона прилетіла до Наталки, що вона подарувала синичка?
Мгм.
Пісню. Так?
Пісню.
Так, добре. Уважно слухали, молодці.
Молодці, малята. Ось така казка дуже цікава. І чому нас вчить ця казка, малята? Це те, що треба завжди допомагати один одному. Дівчинка Наталка, вона допомагала синичці, вона її підкармлювала, тому що взимку пташкам дуже важко знайти собі їжу. А коли Наталка захворіла, то синичка прилетіла допомогти їй вилікуватись, співала їй пісню, так? Артемка, так?
Так. Так. Кажи. Тебе ж бачать.
Добре, дякуємо вам за увагу.
Так. На цьому наше заняття закінчується. Ми вас чекаємо на 11:00 на друге заняття. Дякуємо за увагу. До побачення!
Бувайте.